Матея, двадцята глава, двадцять восьмий вірш. Син чоловічий прийшов служити і дати душу свою, яко викуп за многих. Читаємо значення. Нема дороги для чоловіка, щоб утекти від справедливої кари вічної смерти, окрім заслугів Ісуса Христа, яку чоловік прийме і буде уживати. Отже, теократія відносно викупу за всіх належно від віру, тобто незалежно від вірування, цілком не знаходить підстави в Святому Письмі. Викуп є дорогоцінною річчю або ціною, яка була представлена, щоби купити людство, і котра то ціна точно відповідає тому, що звершений чоловік Адам втратив для себе і для всіх своїх потомків. Акт викуплення включає не тільки достарчання ціни, але представлення і уповномочення тієї ціни викупу. Вся робота достарчання ціни і уплочення її стала виконана через Ісуса Христа в гармонії з волею і приказом Божим. Ісус Христос сам і віддільно від членів свого тіла виконав акт викупу людства. Коментар взятий з Вартової башти номер десять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, так значення його свідкує нам про викуп, який дав Ісус Христос. Но тут зазначує, другої дороги до життя нема, як єдина ця, котру Єгова встановив через викупну жертву Ісуса Христа. Тому сказано, що ніхто не може втече від смерти другою дорогою, окрім заслугів, які Ісус Христос, як чоловік, приймає і каже, і вживає. Тобто ті, котрі признають Викупну ціну крові Ісуса Христа і вірив в ті пророцтва, котрі повідомляли ще від самого початку <clears throat> про цей викуп, <clears throat> котрий Ісус Христос учинить. Тому сказано є, що отже теократія відносно викупу за всіх, незалежно від <clears throat> вірування, цілком не знаходить підстави в Святому Письмі. Тобто, якщо викуп даний, то викуп даний тільки за послушних, котрі розпізнають діяльність Єгови згідно біжучого часу, розпізнають ці переходні періоди, розрізняють їх, які праці в цих періодах були виконані і до якої праці покликані ми в цьому часі. Хто признає цю працю, то він може й признати і викуп, який даний, щоби користуватися цією працею. Бо він даний викуп від смерти для життя, але життя тої праці, котрій прийшов час. Отже, многі бажають скористати з викупної жертви, але не бажають узяти ту працю, над котрою працює Бог Єгова Ісус Христос і все воїнство небесне. Тобто не бажають признати той порядок життя і не розпізнають час і пору, котрі живе. Як зазначено є словами Ісуса, що лелеки знають час прильоту і відльоту, а народ мій не розпізнає час, котрим живе. І не розпізнає цей викуп на цей час для тих, хто живуть в цьому часі. Тому сказано, що викуп є дорогоцінною річчю або ціною, яка була представлена, щоб купити людство, і котра та ціна точно відповідає тому, що звершений Адам втратив для себе і для всіх своїх потомків.
Тобто, як бачимо, звершений Адам втратив, звершений Ісус Христос викупив. Але коли Він викупив і прийшов на землю, ми бачимо, небагато його розпізнали. І небагато стало послушних послідувателів за Ісусом Христом. Багато було званих, а мало було тих вибраних. Тому зазначено є, що цей акт викуплення включає не тільки достарчання ціни викупу, але представлення і уповномочення тієї ціни викупу. Тобто, щоб знали, за що викуп, що викуплює. До прикладу, нам ясно було сказано, що кров Ісуса Христа купила право стояти на вершині Армагеддону. Чули ми таке повідомлення? В організації об'явлено було. Ось який викуп для нас даний. Викуп від смерти для життя тої праці, котрій прийшов час стояти на вершині Армагеддон з його розписаними позиціями, які розписували через пророцтва, в якій позиції знаходилися тоді ті, хто писав пророчий образ, і в якій позиції мають знаходитися ті, котрі будуть виконувати пророчий образ, бо все, що происходило з ними, происходило як образи, написано нам, котрі будуть жити при кінці світу. Тому сказано є, що акт викуплення включає не тільки достарчання ціни, але представлення повномочення цієї ціни викупу. Вся робота достарчання ціни і вплочення її стала виконана через Ісуса Христа у гармонії з Його волею згідно біжучого часу по приказу Божому. Отже, Ісус Христос керує справою через пророцтво.
Коли пророцтво запускає він у рух, то він уповномочує своїх слуг, котрих піднімає, зрозуміти ті пророцтва, котрим прийшов час виконуватись. Тому сказано, що вони є завжди в гармонії з волею Божою, по приказу Божому розуміють то пророцтво, котрому прийшов час виконання. Як бачимо, що тут стало найбільше розділення, коли йшли переходні періоди від одної праці до другої. Якщо, наприклад, закінчилося писати пророцтво про прихід Месії, що прийде Ісус Христос, то коли Він прийшов, багато розпізнали. Як бачимо, що навіть ті, котрі були з Іоанном Хрестителем, як ученики Іоанна Хрестителя, прийшли до Ісуса і питають: ти той, котрого ми чекаємо, чи нам слідуючого чекати? Чекати або шукати другого. То Ісус повідомив тим, хто дійсно шукав розпізнати: подивіться на діла по сповненню пророцтва. Тобто, сліпі ходять, глухі чують, хромі, сліпі ходять, то есть хромі ходять, сліпі бачать, глухі чують. Тобто він вказав знаки, були ті знаки явно, явно явлені. Як бачимо, що всі могли бачити то чудо. Сьогодні, що весь світ прийшов в замішання, а нам запрошено стояти на вершині всіх цих пророцтв, пророчих обітниць в тій позиції. Як тоді, коли прийшов Ісус Христос уперше, ми бачимо, що Його мало розпізнали, а ті, котрі розпізнали, запитували. І Ісус Христос дав відповідь і показав знаки. Ми бачимо, час другого приходу був об'явлений знаками. З чого він починається? Скинення сатани з неба на землю і встановлення його власті. Признали, розпізнали його власть, тоді, коли він дав викуп уже, щоби розпізнали і признали. Але знову ж бачимо дуже маленьке число вірних. Тому сказано, ті, котрі Бажають скористатися з викупної жертви Ісуса Христа, вони мають прийняти і признати, що викупила кров Ісуса Христа на біжучий час для нас, який приказ виконати, яку працю виконати. Отже, так ми бачимо, що ті, котрі були <clears throat> як у той час при Ісусові, у початкуючій, початкуючій праці Його першого приходу, так у другому приході, так і в завершенню, мало звертають увагу на знаки присутності Його праці, котру то працю викупила кров Ісуса Христа для послушних, вірних, смирних і покірних. Чому й сказано: взищіть правду, взищіть смиренномудріє, може хоч ви вцілієте в день гніву Божого. Отже, викупна ціна, вона дана не для всього людства, послушного і непослушного, а тільки для послушного до його встановлених порядків і його позицій, які він розписав для нас. Це так значить.